Маємо таке речення I want to go for a walk. Я хочу піти на прогулянку. Подивимось, як це речення виглядатиме в непрямій мові. Нагадую, непряма мова – це коли ви передаєте чиїсь слова, тобто говорите, хто щось сказав. Отже, речення I want to go for a walk, якщо ви хочете сказати «вона сказала, що хоче піти на прогулянку», ви скажете так: She said she wanted to go for a walk. Як ви могли помітити на цьому прикладі, частіше за все, коли ви в непрямій мові говорите про теперішню дію, вона буде виражена минулим часом. Подивимось ще приклади. Олена сказала, що голодна. Олена said she was hungry. Або вони сказали, що не можуть цього зробити. They said they couldn't do that. Чому ми змінюємо теперішній час на минулий? Тому що перша частина речення сказана у нас в минулому часі she said або they said. Саме тому тут підключається принцип узгодження часів. За цим принципом теперішній час зміниться на минулий.